Христос Воскрес, воістину Воскрес! Зараз знаходжуся в гарному, красивому місці. Всі ви знаєте це місто. Хочу привернути вашу увагу. Дуже гарно оформлено святкову галявину до Дня Великодня. Хочу вам її показати. Ось такий святковий сквер в місті. Гарні писанки, гарні прикраси. Ця писанка оздоблена голубами миру, білими голубами, гарними квіточками. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Дуже оригінально. Тут розмаїття всіх кольорів. Гарний український віночок, який носять наші дівчата. З гарними такими стончками, ленточками. Всі кольори райдуги на цій писанці. А це курочка, яка несе якраз і яєчка.
Ця писанка сама найбільша. Якщо дивитися збоку, то вона виглядає дійсно як яйце, бо має овальну форму, тобто як еліпс. А якщо дивитися з другого боку, як я вже показував, то вона виглядає як круг, як наша земля, як наша планета. А ця писанка, на мою думку, в такому полотняному стилі, нитки з мішковини, дуже оригінально. Внизу таке гарне, підкреслююче такий бант. Дуже гарно, дуже оригінально. Близько 10 писанок розміщено тут, прикрашено таку гарну площу, яка знаходиться біля адміністрації. Всі люди приходять, роблять собі гарні світлини. Ви хочете попробувати на смак яєчко, так, свячене, так? Не можна, не можна бити, бо розіб'ється. Діточки, а що це є? Що це є? Баранчик, так? А це курочка, яка несе золоті яєчка, з яких потім роблять писанки на ВЕЛИКДЕНЬ, так? Дуже гарні, молодці діти. Написано: Христос Воскрес, воістину Воскрес.
В такому скверику дуже багато різних зелених дерев. Люди собі на лавках відпочивають, дихаючи свіжим повітрям. Це була невеличка розповідь про святкові прикраси на ВЕЛИКДЕНЬ в одному із галицьких міст.